Чорна сукня, на якій вишиті жовті колоски. Таке вбрання обрала до свята переселенка з Бахмута Валерія Пікуліна. День вишиванки вона зустрічає на роботі.
Я хотіла вивчитися на водія в Дніпрі і вернутися до Бахмута, але я у січні переїхала, і в лютому почалася війна, тому ми вже примусово в квітні з мамою, з татом поїхали до Дніпра.
Колір сукні обирала навмисно темний. Деякі пасажири на вбрання реагували, каже Валерія.
Я ще купила кофту білу з ластівками, з, теж з колосками гарну. І чорна, тому що ну, робота така, що білу сильно не вдягнеш, а чорна під все підходить. Багато не помічали просто, в якомусь трансі були, а ну, теж багато і помічали, і захоплювалися, робили компліменти.
Перший день вишиванки святкувала у дві тисячі вісімнадцятому, продовжує дівчина.
В Бахмуті ні, але е, зустрічала в Києві, як е, влаштувалася працювати кондуктором, дуже часто. Але в мене була кофтинка, а в цьому році я вирішила купити сукню, тому що я творча натура. І завжди так склалося з маличку, щось десь вигадати, якусь зробити зачіску. А на попередніх роботах те ж саме було. Вишиванки, вінки, вушка.
Валерія працює водійкою у Дніпрі вже два роки, живе з мамою. Її батько Марат Бірман загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять третього року поблизу села Іванівське Харківської області. Нині петиція про присвоєння йому звання Героя України посмертно зібрала двадцять п'ять тисяч голосів і перебуває на розгляді президента України. Анастасія Галасюк, Владислав Околов, Євген Єжов. Суспільне новини Донбас.